Якщо вам необхідно ортодонтичне лікування, то я вам раджу не шукайте і не тратьте час на пошуки клінік. Приходьте до нас, тому що в нас надзвичайно високий рівень професіоналізму, дуже величезний досвід. Сама ортодонтія ізольовано вона не буває. Ми завжди маємо справу з комплексом, і кожен пацієнт, який іде на лікування ортодонтичне, він обов'язково потребує роботи команди. Мало є таких пацієнтів, це можуть підлітки, і то їм потрібна гігієна, потрібна якась лікування, санація дорослим пацієнтам об особливо. Дорослим їм завжди потрібен комплекс. Їм потрібна орточна підготовка, пізніше потрібна, можливо, якісь імплантація, можливо, якісь протезування. І тому у нас клініці абсолютно повний спектр. Не потрібно нікуди ходити, починаючи з усієї діагностики, з усіх знімків, МРТ, КТ, ТРГ. Це все повний обсяг, що необхідно, пацієнт отримує прямо тут на місці. Це одне дуже важливе, і саме важливе то, що наша команда має надзвичайно високий рівень професіоналізму і компетенції. І на сьогоднішній день дуже, скажімо, великі потреби стали у пацієнтів в натології. Дуже багато є проблем з суглобами, з м'язами, з головними болями, так називаємо повним жувальним органом, куди входить верхня щелепа, нижня, прикус, суглоб, м'язи, голови і шиї. І тому саме це те місце це наша сильна сторона. Це те місце, де ми дуже гарно вміємо вирішувати всі ці проблеми. І проблеми вирішує вся ціла команда. Тому я вважаю, не тратьте час на пошуки. Приходьте.